Юрій Іванович, що ви думаєте, коли ви дивитеся на кроки нинішньої виконавчої влади і законодавчої, тому що там є більшість від президента України. Ви займалися ядерною тематикою, тематикою роззброєння, тематикою Чорнобильської атомної електростанції. А коли ви дивитеся, наприклад, що влада, вона закуповує зараз реактори для добудови Хмельницької атомної електростанції, і ці реактори, ну це ВВР-1000, це ті реактори, які вироблені в Російській Федерації. Це буде абсурд, якщо ми будемо купувати під них паливо в Росії, і ми будемо знову ставити себе в залежність. Тобто нам точно треба переводити їх на використання, там, якщо я не помиляюся, там компанії Westinghouse, да, там є варіанти переобладнати. І це ще додаткові кошти. І от фахівці зараз, я якось дивився, говорять, що така енергія, вона не буде дешевшою, ніж, наприклад, альтернативні джерела енергії, як відновлювана енергетика або, наприклад, там зелена енергетика і тому подібне. Що ви на це скажете? Наскільки в цих кроках є доцільність і логіка, і наскільки тут політика і, можливо, ще щось?
Якщо говорити чи давати відповідь на ваше перше питання, як я відношуся до дій цієї влади, я можу дуже коротко охарактеризувати цю діяльність як колосальну нефаховість. Ще такого нефахового підходу до проблем, а проблеми, як ви розумієте, унікальними стали, особливо в контексті широкомасштабної агресії, ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Друге, що хочу сказати, що попри широкомасштабну агресію, принципово іншу ситуацію в державі, обумовлену саме військовими діями на нашій території, далі отримали ми колосальний досвід того, як можна країну знищити не на лінії фронту, а зсередини. Я маю на увазі знищення енергозабезпечення української економіки і українських громадян. Це те, що системно робила Росія із перших днів масштабної агресії. Так за таких умов, що мала б робити в першу чергу парламент, бо саме він є представником українського народу, а потім і виконавча влада. Я знову ж таки вертаюся до досвіду 90-х років, перше скликання Верховної Ради України. Там уряд сидів, як в народі кажуть, як зайчики в своїй урядовій ложі із розкритим ротом, слухав, що говорить здебільшого опозиція, яка генерувала стратегії розвитку української незалежної держави практично у всіх сферах, починаючи енергетика, економіка, перехід на ринкові засади її функціонування і багато-багато інше, національна безпека, збройні сили.
А що сьогодні український парламент? Він перетворився дійсно у орган, який виконує механічну функцію. Сказали з адміністрації президента, оце треба отак проголосувати, оце отак. Ну і тиснуть кнопки. Жодних фахових дискусій у стінах парламенту я не побачив. Тепер тема, яку ви зацепили, тема принципова, надпринципова. Тема добудови, так званої добудови, бо її ніколи не буде здійснено, тим більше на реакторах, які не відповідають сучасним вимогам безпеки. Про це навіть серед журналістських і так званих експертних дискусій, я не кажу про стіни парламенту, я не почув ключової тези. А чи можемо ми у 21 столітті після двох важких ядерних катастроф, найбільша це Чорнобильська, друга це Фукусіма в Японії, до речі, з аналогічними реакторними установками, як начебто збирається Енергоатом побудувати чи добудувати Хмельницьку АЕС, реактори називаються водоводяні, ВВР, великої потужності, це мільйонники, ВВР-1000, це одні з найпотужніших ядерних енергетичних установок. Так от, маючи на своїй території найстрашнішу ядерну катастрофу мирного атому, Чорнобильська АЕС, ні Енергоатом, ні Міненерго, ні депутати, там же є комітет енергетичний, де є підрозділ, який займається питаннями ядерної безпеки, не було обговорено питання ключове. Чи можемо ми ставити на українській землі реактори, які сьогодні не відповідають вимогам ядерної радіаційної безпеки? Ми цей шлях, до речі, проходили, якби нинішня влада більше читала, чи читала, чи принаймні спілкувалася із тими, хто раніше займався питаннями розвитку ядерної енергетики, то вона б ніколи не ставила це питання, і президент би ніколи не казав, що нарешті депутати проголосували за купівлю двох реакторних установок ВВР-1000 на АЕС Беленю. Чому? Та тому, що я вів переговори в 95-му році як голова офіційної державної делегації із Великою Сімкою щодо дострокової зупинки Чорнобильської атомної станції. Там працювали інший тип реакторів, вибухонебезпечний, і саме тому Захід говорив про те, що подальша експлуатація Чорнобильської АЕС може знову привести до повторної катастрофи. Це ледь не відбулося у 1992 році, в жовтні місяці, коли загорівся турбінний зал другого енергоблоку і загорілася система управління реакторної установки.
Як потім ми з'ясували, провівши аналіз після цієї пожежі, що втрата керованості реакторної установки другого енергоблоку була від 30 секунд до 1 хвилини. Ви собі уявляєте, що могло відбутися в 92-му році. В 86-му році один вибух, в 92-му році ще страшніший вибух. І попри всі ці речі, Держкоматом, який тоді зараз Енергоатом, а тоді Держкоматом здійснював управління використанням ядерної енергії, категорично наполягав на тому, щоб Чорнобиль продовжував своє функціонування. Тим не менше, на переговорах з Великою Сімкою ми узгодили програму спільних дій, узгодили, що виведення ЧАЕС з експлуатації і побудова нового саркофагу конфайнменту, який днями розбомбила Росія, це все робилося за кошти не кредитні, а за кошти безповоротні, тобто за гранти. Я хочу сказати відверто, що це була дуже жорстка дискусія, і тим не менше аргументи наші перемогли, і вони погодилися на цей варіант. І от тоді, під час переговорів, і народилася ідея замість чорнобильських блоків ввести в експлуатацію два блоки замість двох чорнобильських на Хмельницькій АЕС, яка тоді мала лише один працюючий блок, а три фундаменти під реактори ВВЕР-1000 були вже різною мірою, але підготовлені до їх добудови. Добудову Хмельницької АЕС зупинили мораторій в 90-му році, який ухвалила Верховна Рада, як тільки зібралася на перше засідання після Чорнобильської катастрофи. Була ідея навіть загалом відмовлятися від ядерної енергетики. І от що вийшло, що Захід, погодившись профінансувати добудову блоків ВВЕР-1000 двох, це мав зробити Європейський банк реконструкції і розвитку. Але, як у будь-якій серйозній установі, проводиться спочатку аудит, і аудит безпеки таких реакторів. І от у 97-му році Європейський банк реконструкції і розвитку, провівши такий аудит, мені повідомив, що, ну, я ж був головою офіційної делегації від імені України, що вони не можуть профінансувати цю добудову, тому що реакторні установки ВВЕР-1000 не відповідають сучасним вимогам європейських країн щодо безпеки ядерних енергетичних установок. 97-й рік. Сьогодні який у нас рік? 25-й рік. Скільки років пройшло за ці роки, вимоги наскільки стали жорсткими, особливо після аварії на Фукусімі, що будувати реактор, добудовувати Хмельницьку станцію на реакторах, які не пройшли аудит 97-го року, це називається, я навіть не знаю, це злочин. Я це називаю посадовий злочин.
Це перше, що треба розуміти, що ці реактори Європейський Союз і європейські фінансові установи, як і американські, не будуть кредитувати. А на добудову потрібно десь приблизно від 5 до 6 мільярдів євро. Попередні оцінки, бо, як не дивно, Енергоатом так і не зробив обґрунтування і фінансове, і економічне, і безпекове, а починають вже щось будувати. Друге, на що я звертаю увагу, це на те, що коли добудовували другий енергоблок, то його ж добудовували в 2002 році з допомогою Росатому, тому що цей блок потребує, той, що купили в Белене, потребує ще масу обладнання, яке виготовляється тільки в Росії, країні-агресора. І виникає питання, а яким чином це буде здійснюватися, коли ми ведемо таку страшну війну на виживання із країною-агресором? Хто це буде робити? Через треті чи п'яті країни, як робить Росія, закуповуючи високотехнологічне обладнання для свого ВПК, то тоді ціна зростає у десятки разів. І про це треба ж теж, значить, економістам принаймні говорити, і депутатам говорити. Ну, а третій аспект цього так званого будівництва полягає у тому, що в Україні зникли всі підрядні організації, спеціалізовані, які займалися раніше будівництвом ядерних енергетичних установок. Сьогодні загалом фахового робітника не можна знайти, не кажучи вже про таку високотехнологічну роботу, як монтаж реакторної установки. Причому це ж об'єкти ядерно небезпечні, радіаційно небезпечні. Тому, якщо скласти лише всі ці три складових, то мій висновок дуже простий. Це не план побудови Хмельницької АЕС. Це план, як кошти, які виділяються на добудову, дійсно кудись скерувати. Ну, найбільш очевидно, це, мабуть, на виборчі кампанії, які цього року, якщо припиниться військові дії, буде якась угода підписана, які цього року будуть відбуватися. Ну, а останній аспект уже пов'язаний безпосередньо із війною. Я не знаю, що готують і Енергоатом, і Міненерго президенту України, але його вислови, що нам потрібно конче для ці два блоки для того, щоб забезпечити виживання енергетичної України, ну це ж повний абсурд. Річ у тому, що добудова, навіть якщо все нормально, буде відбуватися від 5 до 10 років. Найкращі темпи будівництва атомних блоків демонструє Китай – 10-15 років. У нас в умовах такої руїни, відсутності коштів в бюджеті, Будувати і говорити, що це вирішує проблему енергозабезпечення України, яка сьогодні у війні, ну це не те, що не фаховість, я не знаю, як знайти дипломатичний вислів такого пояснення, яким оперує і Міненерго, і Енергоатом, ну і це ж вони президента схилили на свої аргументи. Тепер друге. Нам не бракує в сьогоднішній економіці України, яка втратила колосальні енергоємні виробництва, в першу чергу це металургійний комплекс, ну, Маріуполя немає, це ж такий колосальний монстр був, який споживав колосальну кількість енергії. Те ж саме стосується Запоріжжя, те ж саме стосується Дніпра, Нікополь, тобто більшість енергомістких виробництв зупинені. Відтак постає питання. У нас є базова генерація, яку сьогодні забезпечують АЕС, але в нас же немає маневреної генерації, яка гасить пікові навантаження і без якої енергосистема постійно буде вилітати і загрожувати блекаутом. Тому замість того, щоб зараз сконцентрувати всю увагу на маневреній генерації, я кажу про владу і про Міненерго, нам забивають голову якимись ефемерними проектами, які ніколи не будуть реалізовані, добудова великих ядерних енергоблоків. Це стосується не тільки будівництва з реакторами ВВЕР-1000, а також називається проект із Вестінгаузом, це AP-1000. Так, це гарні перспективні реакторні установки, але питання, за скільки років цей проект може бути реалізований? За моїми оцінками, це мінімум потрібно 15-20 років. Питання, як 15-20 років повоєнна Україна буде здійснювати енергозабезпечення без маневреної генерації? Ось куди треба в першу чергу скеровувати зусилля Міненерго. Слава Богу, сучасні технології дозволяють це робити, і сонячна, і вітрова, і інші альтернативні джерела. Врешті-решт, когенераційні установки. Днями розбомбили Миколаївські енергооб'єкти, і практично все місто було втратило і енергоживлення, і тепложивлення. І саме когенерація зараз врятувала місто від того, що воно повністю замерзло. Тому ось які теми треба сьогодні українській владі, уряду вирішувати. І вирішувати негайно, не колись, не через 5 десь чи 10 років, а сьогодні. Але цим не займаються, займаються, перепрошую, тим, що просувають абсолютно нереалістичні проекти, які Україні принесуть тільки масу клопотів. Останній момент, на якому я хотів наголосити, що так як власником ноу-хау ВВЕР-1000, які купили в Белени, є Росія, то якщо ми якимось чином самі почнемо щось робити, Росія подасть міжнародний суд, і міжнародний суд зупинить це будівництво. Тому що без участі Росії, російських фахівців, вони ж формально відповідають за ядерну безпеку, що ця реакторна установка не вибухне. Розумієте, про що йдеться?
Так.
Тому цей комплекс, про який я сказав, і показує дуже чітко, з одного боку, це якість нинішньої влади щодо рішень, які вона генерує, а з іншого боку, про те, що це дуже небезпечні проекти, які загрожують Україні і фінансово, і втратою підтримки з боку західних партнерів, і судовими переслідуваннями з боку міжнародних судів, коли Росія буде звертатися за захистом їхньої власності від українського посягання.
Юрій Іванович, ну от те, що ви описали зараз, це ж воно виглядає, я не фахівець, я не можу там якісь юридичні висновки робити, але моє враження, що це, ну, воно десь схоже на якусь державну зраду, розумієте? На якусь історію, коли люди роблять щось навмисне для того, щоб цій країні заподіяти якусь шкоду. Ні, ну от не виглядає воно так вам?
Ну, якщо говорити про Держкоматом, Енергоатом, я маю цю історію з ними стосунків, починаючи з 90-х років, бо, як я вже говорив, я займався ядерною тематикою з самих початків незалежності, і не тільки цивільною, але й військовою. То можу про цю структуру сказати наступне. Саме Держкоматом повинен генерувати стратегії розвитку ядерної енергетики, це вже після проголошення незалежності, тобто незалежної від Росії ядерної енергетики. На превеликий жаль, Держкоматом ніколи цим не займався, а ті ініціативи, які зробило наше міністерство, і я, бо я працював в другому скликанні в комісії з питань ядерної безпеки, і ми розробляли законодавство ядерне. Я був автором першого закону про використання ядерної безпеки та радіаційну безпеку, ядерну енергію та радіаційну безпеку, то Держкоматом на це не реагував, він продовжував керуватися вказівками Росатому, ну, як в народі кажуть, вказівками Кремля. Річ у тому, що ця система була дуже централізована. Я кажу, система, яка займалася з одного боку мирним атомом, але цей мирний атом був тісно переплетений із військово-промисловим ядерним комплексом, тому що первинне напрацювання високозбагаченого урану і плутонію відбувається у енергетичних ядерних мирних установках, а далі вони йдуть на переробку там і все інше. Тому, як ви розумієте, цей комплекс дуже сильно патрувало КДБ СРСР, І після того, як розвалився Союз, нічого не змінилося в кадровій політиці вже Держкоматому українського, формально він називався український, а реально він продовжував бути елементом загальнорадянського ядерно-енергетичного комплексу. Я звернув увагу на це, коли з Вестінгаузом у 94-му році, перебуваючи в США, я підписав протокол намірів щодо будівництва в Україні виробництва власного ядерного палива для реакторів ВВЕР. І Вестінгаус на той час уже мав розробки, він вів ці розробки із чехами на АЕС Темелін чешський. Вони вже тестували паливо в реакторах ВВЕР-1000 радянського виробництва. І вони пропонували, що якщо Україна погодиться на виробництво цього підприємства, маючи ресурсну базу, бо у нас на території України колосальні поклади найбільші в Європі урану. Тому вони розглядали довгострокову перспективну програму виробництва в Україні палива і не тільки для українських АЕС, але й для болгарів, для румунів, для чехів, тобто для словаків, там, де були колишні радянські, сьогоднішні російські ядерні реактори. Ось яка була програма. Я підписав протокол намірів, але реалізовувати їх то мав Держкоматом. Держкоматом це все заблокував. Замість того, щоб виробляти з Вестінгаузом ядерне паливо, в 96-му році уряд провів так званий тендер і надав перевагу Росатому у виробництві ядерного палива. Тобто нічого не змінилося після розпаду Радянського Союзу. А тепер про кадри Держкоматому. Ну, я назву найбільш такий одіозний приклад, хто керував Енергоатомом. Наглядову раду очолював відомий резидент Кремля Андрій Деркач, посібник Медведчука. Він же очолював наглядову раду Енергоатома. От вам і відповідь на всі питання подальші, чому Енергоатом проводить політику, яка шкодить національним інтересам України. І це він проводить не тільки зараз, в умовах цієї війни, це він проводив з самих початків, бо нічого не було реформовано в Енергоатомі, Держкоматомі і в цій системі. Ну, загалом, як і в більшості систем державних, які привели своєю діяльністю до сьогоднішньої ситуації в Україні.
Ви допускаєте, що в системі Енергоатома і досі, от ви згадували про радянські часи, коли вся ця система була сплетена з воєнно-промисловим комплексом, і зараз, от після 30 років незалежності України, в цій структурі є представники, скажімо, там, або люди, які можуть співпрацювати, ну теоретично, вони можуть співпрацювати з спецслужбами Російської Федерації?
Я посилаюся на
Або якось лобіювати інтереси?
Ольги Кошарної. Вона не працювала в Енергоатомі, вона працювала в наглядовому органі, який називався спочатку Держатомнагляд, зараз називається ця структура, а раніше цей орган входив в наше Міністерство охорони довкілля і ядерної безпеки. До речі, вона працювала разом зі мною. Вона називала, що в Держкоматомі, а тепер в Енергоатомі дуже багато людей, на превеликий жаль, залишаються на посадах, які мають абсолютно антиукраїнські позиції, багатолітні інтереси. Ну і врешті-решт подивіться, що відбулося, коли захопили Запорізьку атомну станцію, майже половина персоналу перейшло на сторону Росії. Це є відповідь на питання, який кадровий потенціал зберігався в Держкоматомі і Енергоатомі всі ці роки незалежності. Так що питання тільки, чому СБУ сьогодні не займається цим питанням, тим більше маючи всі документи щодо нереалістичності добудови Хмельницької АЕС на російських блоках ВВЕР-1000.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.